Привіт, друзі! З вами я, Матвій, і в цьому відео ми будемо будувати гігантський будинок на дереві. Так, гігантський будинок на дереві. Але на початку треба взяти саджанці і їх розставити ось так. Я не знаю, скільки саджанців ми розставимо, але будинок буде великим, друзі. Ставимо саджанці. Так, так. Друзі, обов'язково підпишіться на канал, якщо ви колись бачили дерева або одне дерево. Так, друзі, якщо ви колись бачили дерева, то обов'язково підпишіться на канал. Ну, а ми продовжуємо. Так. Друзі, ви думаєте, цього достатньо? Я думаю, що вже взагалі достатньо. Тепер нам потрібно взяти це кісткове борошно. Ось воно. Вирощуємо перше, друге, третє. І так купа-купа дерев.
Це не виходить.
Таке буває. Значить, хай у нас буде ось такий будинок на дереві ще в цю сторону. Та ну. Ні, хай серйозно буде. Ось такий. Далі ставимо паросток дуба. Я трохи переборщив. Ось. І яке в нас дерево. Далі, друзі, нам потрібно все заставити паростком дуба. Ось так. І далі нам треба прибирати ці всі саджанці. Ось так. <clears throat> Друзі, і обов'язково підпишіться на канал, якщо ви бачили дерева. Я вже це вам казав. Бо я думаю, всі бачили дерева, тому, друзі, зробіть це. Ну, а ми продовжуємо. Нам потрібно зламати ці всі-всі саджанці, щоб не лишилось навіть ні одного. І ось таке в нас вийшло дерево. Дивне. Нам потрібно його зробити з багатьма місцем. Я думаю, воно буде довге. І я вирішив, що нам потрібно це дерево зробити гарнішим. І мені треба взяти різні листя. Так, друзі, різні листя. Беремо.
Ось так, ось так. <clears throat> Ось таке, ось таке і ось таке. Давайте будемо ставити. Далі ось таке листя хай буде. Ось таке. І нам потрібно так заокруглити все-все-все дерево. Друзі, і, е, ска- е, і давайте я вам задам питання. Як ви думаєте, де буде будинок на дереві? Зверху чи знизу? Я вам покажу, і ви дізнаєтеся. Тепер продовжуємо будування. Так. <clears throat> Такс. Такс. І ось так. Далі. Ага, далі ось так. І ось так, ось так. <clears throat> У нас вже майже є все дерево. Далі ось так. Ось так, так. І ось так. Як ви бачите, друзі, в нас вийшло гарне дерево. <clears throat> Але тепер ми будемо продовжувати. Він буде знизу. Так, друзі, він буде знизу. Але немає сенсу його будувати дуже низько, тому треба поставити драбину. Ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. І далі нам потрібно світло. Так, друзі. Далі нам потрібно світло. Смолоскип. Угу. Та ну. Ми робимо невеликий балкончик. Ось такий. Ось такий в нас вийшов балкон. Ось.
Ось так у нас вже вийшло майже. Ось тут, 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 тут. Ось так і ось так. Як ви бачите, я хочу ось цю всю середину заставити деревом і ліжком, в якому ми проночуємо. І потім продовжимо будівництво. Ось так. Та нам, по суті, нічого нема, ліжко і вікна поставити. Так. Далі це все ось так закриємо. Ось так, ось так, ось. Далі беремо ось ці двері, які нам пасують. Я думаю. Давайте, давайте бамбукові. Немає різниць. Ставимо двері. Ось так. А ви запитаєте мене: "Матвій, де тут будуть вікна?" А я вам і покажу. Дивіться, друзі, вікна будуть не так і далеко від дерева. Дивіться. Вікна будуть аж ось такі. Вікно дивиться, і тут вікно, оце взагалі не видно. Добре, друзі, нам ліжко поставити. Е, е, я буду закінчувати. Е, Друзі, я маю лягати спати тут в Майнкрафті, тому всім па-па!